Якщо всередині напружено, не потрібно це виправляти. Не потрібно боротися з тривогою. Достатньо дозволити їй повільно стихати. Ти можеш просто побути тут. Я вбезпеці прямо зараз. Мені нічого не загрожує в цю мить. Моє тіло поступово розслабляється, мій подих стає глибшим. Тривога – це не лише сигнал. Я чую його спокійно. Я дозволяю хвилі напруги повільно проходити. Я не зобов'язаний реагувати на кожну думку. Думки – це просто думки. Вони приходять і йдуть. Я повертаюсь у своє тіло. Я відчуваю опору під ногами. Я дихаю рівно. Я дихаю спокійно. Моє серце знаходить ритм. Мій розум сповільнюється, навіть якщо щось невідоме попереду. Я впораюся з цим крок за кроком. Мені не потрібно вирішувати все одразу. Я дозволяю собі паузу. Я дозволяю собі тишу. Мій внутрішній простір стає спокійнішим. Тривога зменшується. Я відчуваю більше стабільності. Я довіряю собі.
Я можу впоратись. Я вбезпеці тут і зараз. І цього достатньо. Якщо ці слова допомогли тобі відчути трохи більше спокою, підписуйся на канал. Тут ти завжди знайдеш підтримку.